І всім привіт! З вами Арсен. Я сьогодні хочу вам дещо показати. Так, заходимо в YouTube. Так, ми попали зразу на мій канал. Так, здогадайтеся, що змінилось на моєму каналі. Ви, напевно, вже здогадалися, бо на моєму каналі змінилася назва. Тепер моя назва буде MC Freestyle. Я назву змінювати не збираюся. Нехай вже буде в мене така, як є. На честь того я покажу вам одне своє смішне відео. Ми заходимо на мою сторінку в ВК. Тут є в мене одне відео, лише одне. Цикаємо на то відео.
Включи, нехай буде включено. На клони стрибаю.
Так, відео було дуже досить таки смішне. Всі мої друзі бачили це відео, всі сміялися з нього. Ну, заходимо сюди. Ну, з вами був Арсен. Підписуйтесь на мій канал. Ну, ставте лайки і всім пока!